Що турбує мешканців 9-го мікрорайону, розповідали вони безпосередньо міському голові. Мотузки з червоними стрічками, повідомлення, прохід закрито. У період ремонту тренування не призупиняється. Вихованці Олімпії займають позицію лідера. У Всесвітній день боса слід згадати, що шеф насамперед людина, та поздоровити його. Традиційно у цій порі на каналі «Вектор» з вами телерадіокомпанія «Лозова». Я, Марина Краминська, готова розповісти вам про події міського життя. Події офіційні, святкові, поточні і, звісно, спортивні. Розпочинаю розповідати усе по порядку. 14 жовтня – День українського козацтва. Святкування збігається зі святом Покрови Пресвятої Богородиці, і це не випадково. З давніх давен Богородиця є покровителькою українського козацтва і всіх збройних формувань. У Лозовій у цей день жодна організація громадська чи політичних партій відзначати подвійне свято бажання не виявила. Урочисте покладання квітів у центральному сквері міста відбулося за участю міської та районної влад. Козацтво – приклад жертовного служіння рідній землі, її самовідданого захисту. Саме тому ідеї українського козацтва не втрачають актуальності в сучасному світі та мають велике значення для формування патріотичного ставлення молоді до рідної землі, збереження традицій та звичаїв наших предків.
З давніх давен найбільш мужні і загартовані в боях представники українського народу об'єднувалися в окрему історичну спільноту – козацтво. Воно завжди було символом любові до свободи, уособленням національного характеру, волі, мужності. Саме козацтво було тією силою, яка активно впливала на історію України. Саме представникам козацьких громадських об'єднань відводиться велика роль у формуванні національної свідомості. Адже не знаючи славетного героїчного минулого, неможливо побудувати майбутнього. На це неодноразово наголошував співець козацької вольниці Великий Кобзар Тарас Шевченко. Цієї миті по всіх куточках нашої України проводиться покладання квітів до підніжжя пам'ятника співцю козацької вольниці Тарасу Шевченку.
З великою пошаною до звитяги предків квіти у підніжжя пам'ятника співцю волі були у Лозовій.
Що турбує мешканців 9-го мікрорайону, у вівторок вони розповіли міському голові на зустрічі, яка проводилася у Лозівському автодорожньому технікумі. Докладніше дивіться далі.
Відтоді, як міський голова спілкувався з мешканцями 9-го та навколишніх мікрорайонів, минув рік. За цей час, за словами Сергія Степанова, комунальників і самих же лозівчан у цій частині міста зроблено немало. Реконструйовано вуличне освітлення, в самих будинках проводився ремонт, триває приватизація гуртожитків.
Есть такие квартиры, что мы до сих пор не можем до них достучаться. А без них такую работу сделать просто невозможно. Мы элементарно не могли службами БТИ добраться до жильцов для того, чтобы там провести работу и соответствующим образом выдать технические паспорта для приватизации.
За вирішення проблем лозівчани вдячні міській владі, звертаються до неї з іншими негараздами. 11-й житлово-будівельний кооператив заборгував водяникам 360 тисяч гривень. Якщо лозівчани не заплатять, їм можуть відключити воду.
Водоканал имеет, конечно, по закону полное право нам отключать воду, требовать возмещения, но люди платят по квартирным.
І відмовляються платити за показаннями загальнобудинкового лічильника. Щомісяця різниця у тому, що їм нараховують водяники, і в тому, що люди сплачують, складає 10 тисяч гривень. Звідси і борг.
Если перейдем в ОСББ, мы остановим рост долга. Как бы вот этого, который нам выставляют по общему счетчику. То есть мы от общего счетчика уходим. Он может у нас стоять в доме, но водоканал уже по нему нам выставлять не будет.
Я вам помогу. Только вы должны четко сказать сроки, в которых вы свои обязательства четко выполните.
Лозівчани на прикладі дитячих майданчиків просили міського голову збудувати в Лозовій спортивні. Сергій Степанов повідомив, гральні майданчики з'являтимуться і надалі. Не виключає він можливості і зведення спортивних.
Когда-то было в планах теннисные корты. Когда мы об этом говорили, ну, скажем, такая идея понравилась. Давайте свои предложения. У меня будет формальное право на них реагировать. Если это будет коллективное звернення, буду вам только благодарен.
З оригінальною пропозицією до міського голови звернувся лозівчанин Олексій Усков. У Лозовій чоловік мешкає 10 років, справно сплачує за комунальні послуги і чекає за це заохочення від комунальників.
Сейчас плохие только те, кто не платит. Ну а те, кто платят, они ж, наверное, что-то заслуживают. И если бы хотя бы теплосеть, там, водосеть сбросила, ну, допустим, я не знаю, там, ну, 10 гривен теплосети, услуги теплосети за месяц. Наверное, ну, человеку было приятно, и он бы старался еще платить.
К сожалению, таких мотивационных программ у нас нету, но мне очень приятно именно вот от вас услышать такую идею. Мы над ней <laughs> поработаем.
Поскаржилися лозівчани мерові на водіїв, які залишають свої автівки прямо попід вікнами.
Невозможно ни к одному дому подойти, хотя есть место для парковки. Есть свободная бетонная площадка. Нет, он взял свою любимую «Тойоту», поставил под елочку, которая 40 лет росла, чтобы она, видите ли, то ли не замерзла, то ли ей не было жарко.
Дошкуляють лозівчанам і занедбані земельні ділянки. Міський голова розповів присутнім про роботу, яка проводиться в місті і з цього приводу.
Тільки у цьому році 72-й будинок, що на 4-му мікрорайоні, горів уже тричі. Остання пожежа трапилася на початку жовтня. На сходовому майданчику зайнялося сміття. Мешканці викликали рятувальників, втім вогонь вдалося приборкати самотужки. Наразі ж три поверхи з 7 по 9 у кіптяві. Що робити? Комунальники з мешканцями обговорювали у понеділок.
Чорні стелі, чорні стіни, чорні двері. Це не початок страшної історії, яку переповідають діти у 72-му будинку. У такому чорному під'їзді вже півтори тижні живуть мешканці 7-го, 8-го і 9-го поверхів. На минулих вихідних на сходовому майданчику загорілося сміття. Пані Валентині чоловік дозвонився аж у Москву.
Я говорю, что квартира горит, что ли? Не квартира, площадка, тут и пожарные, и огонь уже под самую эту, ну еще что предбанничек отгороженный, ну все, там все черное.
Пакети із сміттям і усілякий мотлох деякі жильці до баків, а їх аж три у дворі стоїть, не доносять, скаржаться люди. Кидають між поверхами біля колишнього сміттєпроводу.
А летом что? Какая вонь, это ужас. Это просто ужас.
Так було, так є, а ось чи буде? Житловики на зібранні пропонували кілька варіантів вирішення цієї проблеми. Перший – невитратний. Люди самі мають дисциплінувати сусідів, які смітять у під'їзді. Другий – за прибирання доведеться платити.
В следующий тариф, когда будем принимать, все-таки я думаю, что есть необходимость для таких вот бывших общежитий вводить в тариф статью «Уборка лестничных клеток», потому что никто их тут убирать не убирал и убирать не будет, к сожалению. Такое у нас есть по домам малосемейкам бывшим и на этом микрорайоне, и на пятом микрорайоне есть, и вот 2-15 через дорогу, и девятый микрорайон весь, все дома, которые там есть.
У цих всіх будинках утворилися смітники у під'їздах. Періодично вони займаються.
Та кожен місяць одна-дві пожежі таких є. Виникає. Або в під'їзді, де мусор, або на цих між поверхами.
72-й будинок по пожежам сміття виявився рекордсменом. Дві тільки за цей рік у різних під'їздах. Інні, яка мешкає на шостому поверсі, цього разу, можна сказати, поталанило.
А в другой раз кто его знает, потому что вот у нас между шестым и пятым такое было постоянно, но сейчас хоть говорят, нельзя коморки эти, но сделали. Но, честно говоря, я рада, что там сделали, кто-то нашелся такой, что сделал эту коморку, и теперь там нет мусора.
Але є на інших.
Ниже этажом все к тому готово. Еще раз подпалить, и еще раз будет та же самая картина. Поэтому в ближайшее время мы там очистим все.
І ремонт на погорілих поверхах зроблять, домовилися на зібранні житловики із мешканцями, але за кошт останніх.
Я за сколько надо, 100-200 гривен. Ну, опять же, это ж надо кому-то собираться, хотя бы трое-четверо человек, понимаете? Я же говорю, я вот двери ставила, я одна ходила, сама по квартирам ходила. Это было что-то, я столько нервов потратила, я столько сил утратила.
Вот эти, которые тут стоят, те все сдадут. Те, которые не хотят, и те, кто это все делает, они даже не приходят.
Збір коштів житлово-управляюча компанія візьме на себе, говорить директор ЖУКа Сергій Єршов.
Стены закопченные, ходить в этом доме страшно, поэтому мы сейчас сделаем смету на ремонт Разнесем по каждой квартире, сколько им заплатить придется за этот ремонт.
Якщо люди за свій кошт ремонтують під'їзди, то потім в них за порядком стежать. Якщо за квартплату, її, по-перше, доведеться забирати з більш потрібних для будинку ремонтів, а це все одно не оцінять. За місяць чи два у під'їзді все буде, як і було. Із житловиками зібрання погодилося.
Если я вложу, да, я буду беречь. А если он не вложит, он так само будет завтра харкать, плевать, кидать.
Перевиховати неможливо, пояснювали люди, бо третину квартиру будинку винаймають квартиранти. Сьогодні вони одні, завтра інші, агресивні, пасивні, байдужі. Тому у більшості постійних жильців спрацьовує принцип «кожен сам за себе». Ще у п'ятницю інженери з техніки безпеки обійшли всі квартири 72-го будинку, провели інструктаж із жильцями, яких застали вдома.
Упродовж цього тижня водяники, тепловики, зв'язківці мають перевірити усі люки. Вони повинні бути надійно закритими. Таке завдання комунальники отримали від міської влади. Подібну роботу комунальники вже проводили на початку червня. Нову ревізію почали через випадок, що стався на Львівщині. На минулому тижні маленький хлопчик упав у відкритий каналізаційний колодязь і загинув. У наступному році у Лозовій планують масово закупити кришки і понакривати усі колодязі.
Может быть, на следующий год, вплоть до того, что программу сделать для того, чтобы все люка были у нас оборудованы, закрыты и не имели доступа или возможности травмирования на наших людей.
Повідомлення «Прохід закрито» на всіх підйомах до пішохідного мосту через станцію Лозова з'явилися у неділю 13 жовтня. Було вивішено мотузки з червоними стрічками, не працювали ліфти. У чому причина? У понеділок телефоном лозівські залізничники пояснювали тільки одне – пішохідний міст повністю справний, а от коментувати, чому його закрито, відмовилися. За офіційними роз'ясненнями ми звернулися до прес-служби Південної залізниці. Відповідь маємо отримати до кінця цього тижня. З вечора понеділка пішохідний міст знову відкрито. Учні 10-го навчально-виховного комплексу напередодні канікул влаштували у своєму закладі осінній бал. Кожен клас мав підготувати концертний номер, чи то танок, чи то пісню. Виступи школярів, окрім глядачів, оцінювало журі, обирали найкращих. Учні добре попрацювали упродовж першої чверті, тепер тиждень відпочиватимуть.
Ми наполегливо трудилися, готувалися. У нас в школі відбувалися різні виставки, велися радіопередачі, незабаром відбудуться вибори. А тепер перед осінніми канікулами ми влаштовуємо чудове свято, у якому приймаємо участь.
Мені дуже, дуже подобається ця школа. Тут добрі вчителі, я знайшов тут досить багато друзів.
До Дня українського козацтва у Лозівському краєзнавчому музеї відкрилася виставка «Слобідська фортеця як охоронний пам'ятник України». З першими екскурсантами експозицію оглянула Ольга Перепелиця.
Лозівчани знають, що південна частина Лозівського району і наше місто входили до Орільської козачої паланки війська Запорізького. Невеличка кількість матеріалів ще 20 років тому була зібрана у краєзнавчому музеї для експозиції «Лозівщина з найдавніших часів». У цьому році до Дня українського козацтва науковцями музею зроблена її реекспозиція з новими матеріалами і експонатами. Перші екскурсанти завітали до музею у День Покрови Пресвятої Богородиці.
Покрова – це також було свято козацтва. Запорізькі козаки вклонялися іконі Покрові і поважали її дуже. Тут зібрані карти старі, це 18 століття. Оскільки наша територія прикордонна була з Російською імперією. Значні матеріали тут про українську укріплену лінію, яку ще почали будувати, вірніше задумка була Петра І. Це одна із фортець знаходиться на території нашого району біля села Павлівка.
Серед експонатів речі, які стосуються будівництва укріпленої лінії, копії картин, присвячені козацтву.
Відомі картина і приборкання коня, або, як козаки казали, бретання коня, звідки назва Бретай пішла. Використали сучасні фото Запорізької Січі, як вона відреставрована у нинішньому стані.
Експозиція поповнилася матеріалами завдяки обміну експонатами між регіональними музеями.
Для нас вони дуже цінні, для нас рідкісні, і з допомогою небайдужих людей ми змогли це зробити. Екскурсії значно цікавіші стали, тому що є що показати і про що розказати. Цікава дуже історія. У нас одна із фортець називалася Святої Параскеви. Не так давно нам подарували дуже цінну ікону. Ну, цінна вона для нас, для музейщиків, яка вважалася другою після Божої Матері серед жіночих, так би мовити, ікон.
Науковці краєзнавчого музею впевнені, що експозиція буде цікавою як вчителям, так і учням.
Щойно я почула від дітей таку фразу, як у казці. От дітям здалося, що ми занурилися в якусь казку. Мені здалося, що ми занурились в історію, багатовікову історію. Захоплююче, дійсно захоплююче, вражаюче, повчальне для нас.
Мені сподобався зал козацької слави.
Сподобалось, які у них були фортеці.
Обов'язково будемо рекомендувати відвідати виставку, відвідати цей музей.
У перші дні осінніх канікул у дитячій юнацько-спортивній школі «Юність» проведено чемпіонат загальнофізичної підготовки вихованців відділення плавання. Тренування плавців не призупиняється навіть у період ремонту басейну спортивної школи.
Несмотря на то, что у нас идет ремонт бассейна, мы проводим тренировки сейчас в спортивном зале, то есть на суше, в тренажерном зале. Охватываем все спецупражнения и общую физическую подготовку, которая нам необходима также и на воде.
Саме результат тренувань у спортивному залі і показують традиційні змагання з загальнофізичної підготовки вихованців відділення плавання ДЮСШ «Юність», які проходили у три етапи для різних вікових категорій плавців.
У вівторок рівень своєї підготовки демонстрували найстарші спортсмени. До програми п'ятиборства увійшли і біг на 30 метрів, стрибки у довжину з місця, вправи на прес за 30 секунд та підтягування на поперечині для юнаків, вправи на гнучкість, стоячи на гімнастичній лавці для дівчат.
Прежде всего, для детей это такой организационный момент, это в то же время праздник, потому что здесь они доказывают, как они уже вот полтора месяца тренировались, какие они для себя и личные рекорды ставят.
Якщо, от, наприклад, не будеш бігати, то в тебе не буде виносливості, і ти не зможеш пропливсти більше 100 метрів, як на змаганнях дають навіть і 600, і 700 метрів.
З нового року плавці почнуть тренування у капітально відремонтованому плавальному басейні ДЮСШ «Юність». Наприкінці жовтня тренування розпочнуться у басейні 4-го ліцею.
Мы надеемся, что все группы наши и начальной подготовки, и предварительной базовой подготовки будут проводить там тренировки.
Сумую за басейном і за своєю шапочкою. Ремонт закінчить, буде в нашому басейні дуже гарно.
За результатами участі в обласних спартакіадах з баскетболу вихованці дитячої юнацько-спортивної школи «Олімпія» займають позицію лідера. Днями вже вшосте саме у Лозовій пройшли змагання з баскетболу за програмою Харківської обласної спартакіади.
У перший день змагалися 12 команд з міст Харківської області. Команди з районів регіону підтверджували свою майстерність у другий день спартакіади. Баскетбол – один з 12 видів спартакіади, яка є рейтинговим показником спортивно-оздоровчої роботи у містах і районах.
Сейчас стоит задача именно заниматься спортивной базой. И вот именно губернатор, проводя совещание, говорит о том, что мы будем улучшать и улучшать базы. Сейчас построили ФОК Горовой. Город Лозовая стоит на особом контроле у Евгения Савина. Поэтому я думаю, что деньги пойдут и закончат ваш ФОК. К концу 2014 года он будет пущен в эксплуатацию, это однозначно, потому что это как бы приоритет для областной государственной администрации.
Андрій Воронкін зазначив, що рівень підготовки баскетбольних команд з кожним роком підвищується.
Город Лозовая всегда была чемпионом, всегда была как бы флагманом в баскетболе.
На протяжении многих лет, к сожалению, мы занимаем второе место, проигрываем команде, сильной команде, достойной команде города Краснограда.
Баскетболісти лозівської збірної команди працюють, навчаються і самостійно тренуються.
Привили им любовь к баскетболу тренера ДЮСШ «Олимпия» в свое время. Они сейчас выступают и в Харьковской студенческой баскетбольной лиге.
Вони фанати баскетболу.
Готовы играть, выигрывать. Хотим, очень, очень сильно хотим победить в этот раз. Уже, наверное, года 2-3 мы не выигрывали этот турнир. Хотелось, очень бы хотелось вернуть чемпионство области нам на домой, на родину, в Лозовую.
Бути першими – мета і у команди з Краснограду, минулорічних переможців спартакіади.
Мы этот раз привезли самую сильную команду, поэтому у нас тоже планы на первое место в этом году.
Команди Лозової і Краснограду, як і планували, зустрілися у фінальній грі. У запеклій напруженій боротьбі команда Краснограду закинула у кільце команди Лозової на два м'яча більше і з рахунком 66-62 стала переможцем спартакіади. Лозівчани знову на другому місці.
Мы с ними очень хорошо дружим, мы уже не первый год сюда приезжаем. Мы приезжаем просто больше пообщаться, провести время больше. Красноградцы, ну и, соответственно, Лозовая. Мы с самого детства все занимаемся баскетболом, просто нам понравился этот вид спорта и как бы не хотим его менять. Нам он нравится. Он командный, интересный.
Хто із лозівчан найвищий, хто краще за всіх танцює, залицяється. Всі ті дані відтепер внесено до книги рекордів Лозової. Козацьке Гіннес-шоу пройшло у суботу на площі міського палацу культури. Як рекордсменів визначали і як городяни відзначали День українського козацтва, дивіться у матеріалі Ольги Бондаренко.
Ану, виходьте, лозівчани, будемо вас міряти.
Козаки та козачки, є на площі в нас. Виходьте!
Не соромтесь.
Зазивали зі сцени потенційних рекордсменів, обміряли сантиметром і вздовж, і вшири руки, і талії, і коси, щоб визначити най-най.
Ну, книга ж рекордів Гіннеса, люди добрі!
Серед тих, хто зростом удався, переміг Андрій.
Ну, интересно стало пойти все-таки узнать, какой мой рост.
У молодого чоловіка зріст 1,87 м.
Насправді, зізнавався Андрій, він на 8 сантиметрів вищий, але так чи інакше все одно переміг і до книги рекордів потрапив як найвищий козак на святі. За це ще й приз отримав.
Бычков пива как раз, может, еще больше вширь пойдем расти, не только ввысь.
Ну, ви ж розумієте, це ж все, це ігрова програма і може статися будь-що.
Пояснював козак Сашко, помилку у зрості виправили, а далі вже не помилялися. 63 сантиметри – зріст найменшого козака Данила. Його мама і тато із вимірами погоджувалися.
62 сантиметра було.
62, но это было полмесяца назад буквально.
До книги рекордів потрапили випадково, як і на саме свято.
Мы проходили мимо и шли в парк. Попали на конкурс.
Олексій на площі на роботі був, шашлики смажив, а тут людей шукають із найдовшим прізвищем.
Потянуло на сцену. Самая длинная фамилия все-таки.
Д, М, Ш, Д, Ч, Н, К, 12 літер. Залишайтесь на сцені.
12 літер! Переможець!
У найкоротшому прізвищі виявилося усього дві літери.
Ян.
Ян.
Дві літери.
Шансів маленька Аліна Ян нікому не залишила. Хто найдовшу косу відростив, претендентки на обмір вишукувалися.
А це незвичайна коса.
60 сантиметрів.
По сантиметру вот они мне Америку открыли, они мне открыли Америку о моей косе.
Алла Свистун, яка приїхала з Америки до своєї рідної Любої Лозової, не очікувала, що переможе і потрапить до книги рекордів. 3 роки її не було у Лозовій.
И за 3 года вот выросла коса. Как-то самопроизвольно я ее не выращивала, хотя это сейчас моя визитная карточка в связи с тем, что я, в общем-то, там же провожу наши праздники. Вот, и это очень удобно, хочу сказать всем женщинам, с точки зрения и красоты, и ухода. Заплел, не надо крутить, не надо высушивать, не надо что-то еще выдумывать.
Козацтво – універсальний засіб для об'єднання кількох культур, посилаючись на досвід проведення різноманітних заходів для діаспори в Америці, розповідає Алла Миколаївна. І чудовий варіант для весілля.
Будем веселиться, танцевать, в общем, как принято у нас на Украине, веселиться, сделать этот праздник по-настоящему ярким, веселым и зажигательным.
Андрій із Варею вирішили відмовитися від класики напередодні Дня українського козацтва, зробити собі українське весілля, чим трохи збентежили гостей.
Сразу же, кто что одевает, костюмы, где брать костюмы и так далее.
Очень много времени потратили для того, чтобы подобрать именно тот костюм, в котором сегодня пришел.
Попереду всіх чекав ще один сюрприз – справжній український стіл в українській корчмі.
Домашняя колбаса, первак, соленые огірки, в общем, все как полагается.
Для родителей будет организован отдельный праздник, который будет сугубо семейный, в котором будет принимать участие только наша семья дружная. А сегодня мы устроили гуляние для друзей, для самых наших близких.
Кольца нет, но я так хочу.
У РАЦСі до нарядів молодих і гостей поставилися спокійно, більше здивувалися і зраділи працівники міського палацу культури, коли побачили, що одружуються їхні колеги з Панютинського будинку науки і техніки. На сцену покликали, привітали, гірко покричали і подарунок подарили, який просили відкрити за рік. У Руслана і Юлі весілля не таким креативним було, дату спеціально не обирали, до чи після Покрови – неважливо.
Поехали, подали заявление.
Все готово.
Все готово.
Але день запам'ятається, бо це день їхнього весілля. Тим часом на площі навправнішого танцюриста обирали і далі визначали рекордсменів.
Боже, дитина, ти коли останній раз їла 52 сантиметра? Та ну страшне.
Боже, Боже, скільки?
Хто ще? Все? Ще ми будемо міряти у чоловіків, у кого найбільший біцепс, у кого у жінок, наприклад, найбільші груди, об'єм грудей. Тобто сьогодні буде ще багато конкурсних завдань і книга рекордів, ми її збережемо на пам'ять, щоб вона у нас залишилась у Палаці культури.
Між тими обмірами публіку добре знаними піснями радували як народними, так і естрадними колективи і солісти міського палацу культури.
16 жовтня особливе свято стосується усіх сфер діяльності. Це Всесвітній день боса. Питання, чи може жінка бути босом, вже не актуально. Сьогодні існує багато прикладів, що стверджують – може. Не виняток і наше місто.
Віра Рінкман, директорка Лозівського автодорожнього технікуму, почесний громадянин міста Лозова, депутат міської ради. Сьогодні ця жінка-керівник користується заслуженою повагою, має любов і визнання колег, студентів, влади. А починала вона свій трудовий шлях дояркою, працювала трактористом, ковалем на заводі. І саме її зовсім молоду працівницю обрали у ці часи головою профкому. Відтоді розпочався шлях становлення керівника Віри Іванівни Рінкман.
Приоритетным для меня было в первую очередь это самодисциплина. Если ты сам будешь дисциплинирован, то, наверное, потребуешь и от других. Иначе по-другому этого нельзя.
Тривалий час Віра Рінкман керувала Лозівським профтехучилищем. Звідти вона прийшла до технікуму. Хто з нею працював там і працює тут, називають директором з великої літери. Колеги, студенти захоплюються її турботою про інших, шляхетністю, у міру суворістю.
Может слабых поддержать, сильных направить в правильное русло.
Для меня лично это, ну, как человек, это моя вторая мама. То есть какая-то проблема, какие-то неувязки, естественно, я бегу к ней.
15 років Ірина працює у технікумі. Тут вона навчалася, тут розвивається її професійна кар'єра. І за це молода викладачка вдячна керівникові.
Вот то, что мы сейчас имеем, наши аудитории, материально-техническая база, вот связи, помощи руководителей других предприятий, то есть это, ну, все благодаря ей. Я с удовольствием бегу на работу.
Голодного студента вона нагодує, дасть материнську пораду. Інакше не можна, говорить Віра Рінкман, без любові до студентів, до своєї роботи, до наставників.
Надо самое главное понимать то, что любить детей, быть на одной ступени с ними, но соблюдать строго субординацию, они должны знать, кто ты есть. Но они к ним относиться в первую очередь как к равным. Поэтому, естественно, вот работа с подростками, она требовала самодисциплины и очень большой ответственности. Естественно, опыт приходит с годами. А потом работа с молодежью, это всегда тебя подхлестывает, это молодость.
У цей день, у день шефа, слід згадати, що керівник – це професія, що це велика відповідальність, що це робота без відпочинку. А ще про те, що шеф насамперед людина. Тому 16 жовтня чудовий привід виказати босу свою повагу, розуміння та поздоровити його. А в нашому випадку її. До привітання свого керівника із Днем боса колектив міського палацу культури підійшов творчо і зумів здивувати свого шефа оригінальністю та урочистістю моменту. Зранку Алла Михайлова на роботу йшла червоною доріжкою під музичний супровід духового оркестру. І на цьому сюрпризи не закінчилися. У власному кабінеті на шефа чекали квіти, словесні привітання, святкові плакати і відео поздоровлення від усього колективу палацу. Емоції переповнювали всіх.
Очень приятно. Если бы каждого босса сегодня в городе так поздравили, ну, я не думаю, мир бы стал бы добрее, но, по крайней мере, наш город стал бы более улыбчивый, это точно.
Уважаем, ценим и такое же отношение и к нам.
На многие наши беспределы, а без этого не может быть, иначе бы творчества не было, она иногда закрывает глаза, пожурит и простит.
Они люди творческие, они что-то придумывают, они в своем соку варятся, это все выдают людям, и это все смотрибельно, это все, ну, настолько желаемо.
Ми продовжуємо насолоджуватися осінньою казкою. Втім, створювати її можна і за власним бажанням. Аби бажання здійснювалися, їх треба спочатку загадати. Це все, що встигаємо розповісти сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. До зустрічі у п'ятницю.